Ми продовжуємо вивчати другий параграф. Чому ми так довго затрималися на ньому? Тому що частина параграфа – це у нас скорочення раціональних дробів була, і потрібно було знаходити спільні множники, на які скорочувати. Це у нас надалі буде необхідно, коли ми будемо множити або ділити раціональні дроби. Це у нас наступні теми. Тому це, як знаєте, стартовий такий пакет. Так? Тобто, далі, дивіться, друга частина цього параграфа – це зведення до знаменника. Ми вже почали цю тему, але зараз я більш детально ще поясню, нагадаю, як це робити. Будемо зводити дроби до якихось певних знаменників. Де це знадобиться нам? В наступних параграфах ми будемо раціональні дроби додавати і віднімати. А додавання і віднімання, нагадую, воно пов'язане із зведенням до спільного знаменника. І щоб звести до спільного знаменника, потрібно розуміти, як це робити. Так, і от я беру деякі завдання, тобто скорочення дробів вже у нас є, я пояснила, там було у нас декілька уроків. Тепер зведіть дріб до знаменника. Ми робили такі завдання і в домашній роботі, на попередньому уроці, це вони були ось зараз. Номер 34, звести дріб до знаменника. Тобто я вам пояснювала, можна подивитися відеозапис. Це були більш прості дроби, дивіться, чисельник і знаменник цих дробів початково вже були розкладені на множники, да? І дано конкретний знаменник теж у вигляді множників, ну і тому ми легше це робили. Далі дивіться, у нас наступне це зведіть дріб, але зараз секундочку, так, там я прийняла ще Леоніда. Так, номер 39, зведіть дріб до знаменника, і дивіться, знаменники, а інколи і чисельники, як в п'ятому пункті, не у вигляді множників, а у вигляді доданків. Да? Як тоді зводити дріб до знаменника, до речі, який нам надано? Зверніть увагу, той знаменник, який вам надано, зараз я перший пункт розглядаю, краще, ну, потрібно розкласти на множники, щоб з'ясувати, який додатковий множник був, на який помножили наш початковий дріб і отримали дріб з іншим знаменником. Дивимося, 4а додати 8 має спільний множник 4, і у нас залишається а додати 2.
Тепер дивимося на знаменник нашого дробу, який був початково, і дивимося на той знаменник, до якого потрібно звести наш дріб. Що ми тоді бачимо? Ми бачимо, що спільне у них а плюс 2, тому беру червоний колір, четвірка. Це у нас буде додатковий множник до дробу, щоб звести його до знаменника 4а додати 8. <clears throat> Що ми робимо? Ми записуємо початковий дріб, дописуємо додатковий множник 4 і множимо на цей додатковий множник чисельник і знаменник, використовуючи основну властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник помножити на одне і те ж число, то дріб від цього не зміниться. Тому отримаємо чисельник 4а, а знаменник 4 помножити на а плюс 2. Але ж нас попросили, щоб було 4а плюс 8, тому потрібно розкрити дужки, знову записавши із добутку многочлен. Що ми маємо? 4а у нас чисельник залишається, а в знаменнику буде 4а додати 8. Таким чином, ми перший наш дріб а поділити на а плюс 2 звели до знаменника 4а плюс 8. Так, алгоритм ще раз який? Беремо той знаменник, до якого потрібно звести. Розкладаємо його на множники. З'ясовуємо додатковий множник до початкового дробу. Множимо додатковий множник на цей дріб, на чисельник і на знаменник. Далі розкриваємо дужки, якщо вони там були. Так, це я пояснила. Перший пункт номера 39. Запишіть собі. Йду далі. Ну, давайте я ще декілька поясню. Наприклад, другий. І знову ж таки. Зараз. Дріб у нас надано певний, і потрібно звести до знаменника m квадрат мінус 9m квадрат. Ще раз розкладаємо той знаменник, до якого звести, на множники. Дивимося, а тут у нас, щоб розкласти на множники, використовуємо формулу скороченого множення m мінус 3m, m плюс 3n, різниця квадратів.
Дивимося на знаменник нашого дробу і на той, до якого потрібно звести. Бачимо, що у них ось що спільне. Значить, m плюс 3n додатковий множник. І ми його так підписуємо. M плюс 3n. Далі виписуємо дріб m поділити на m мінус 3n. І множимо чисельник m на додатковий множник m плюс 3n. І знаменник m мінус 3n на m плюс 3n. Далі, що ми робимо? Ми розкриваємо дужки. В чисельнику буде m на m, m квадрат, m на 3n плюс 3mn. В знаменнику наша формула різниця квадратів, тобто ми з множників знов переходимо до різниці квадратів. M квадрат мінус 9m квадрат. Так. Ну, ось таким чином я вам пояснила, як зводити до певного знаменника, який вам уже надано. Так, це я номер 39 пояснила. Ідемо далі, де використовується ця тема. Дивіться. Номер 40. Подайте вираз х мінус 5y у вигляді дробу із знаменником. <clears throat> Оце повинен бути наш знаменник, так? Тобто, дивіться, х мінус 5y було, да? А отримали дріб із знаменником 2, так? Що у нас виходить? Потрібно було записати перший вираз, який нам надано у вигляді х мінус 5y поділити на 1. Як знаменник зробити двійкою? Потрібно домножити на 2. Але на 2 домножається і чисельник, і знаменник. Тому тут буде 2х мінус 10y. Таким чином ми звели вираз у вигляді, записали вираз у вигляді дробу із знаменником, який вам надано. Ну, потім ви точно так же записуєте. Перший дріб, він у нас, вираз у нас записується у вигляді такого дробу із знаменником 1. А тут ми змінювати будемо на х Тому із одиниці як отримати х? Домножити все на х. Із одиниці як отримати 4y в третій? Домножити все на 4y в третій. І із одиниці як отримати х квадрат мінус 25y квадрат? Домножити і чисельник, і знаменник на х квадрат мінус 25y квадрат. Так. Ну, тут номер 41, він є якби номером, трішечки відрізняється, оскільки вам дано було не цілий вираз, а бачите, раціональний в знаменнику b-4, то тут зведіть до знаменника так, як 39 номер. Спочатку той знаменник ми розкладаємо, пам'ятаєте, на множники, тут виносимо спільний множник за дужки, і бачимо, що нам потрібно і чисельник, і знаменник домножити на 5, щоб звести до цього знаменника. Ну і так по кожному знаменнику розкладаєте на множники і з'ясовуєте додатковий множник спочатку. Так, дивіться, далі більш складні завдання. Подайте дані дробі у вигляді дробів з однаковими знаменниками, або зведіть до спільного знаменника дроби, тут уже парами. Оце дуже важливі моменти. Для чого? Коли ми будемо додавати і віднімати, тобто замість і у вас буде плюс або мінус, це наступні теми, ще раз повторюсь, потрібно буде спочатку зводити до спільного знаменника дроби, або, як кажуть, ще подайте дані дроби у вигляді дробів з однаковими знаменниками. Давайте візьмемо щось, ну, давайте перше, наприклад, та якесь, наприклад, останнє, да, завдання. Дивіться. Перше. <clears throat> Як з'ясовується, тобто як знаходиться спільний знаменник? Дивіться, якщо нагадати вам, ну, звичайні дроби, що вивчалися в шостому класі, ми зводили до спільного знаменника, то ми знаходили там найменше спільне кратне двох чисел. Да? Якщо знаменник там 6 і 8, то у нас спільний знаменник, давайте на 1 шоста, наприклад, додати 1 восьма. Що ми знаходили? Найменше спільне кратне, яке ділиться і на 6, і на 8. Як ми знаходили? Ми брали один із знаменників, наприклад, 8 я беру, да? <clears throat> І дивлюсь, чи ділиться один знаменник на другий. Ні, не ділиться, тому 8 я домножала на 2, отримала 16, перевіряла, чи ділиться на 6, чи не ділиться. Не ділиться. Потім 8 домножала на 3, Да? І отримувала 24, 24 – це був спільний знаменник. Да? І тоді з'ясовувала вже додаткові множники, ділячи спільний знаменник на <clears throat> кожен знаменник дробу. Тобто 24 на 6 сюди 4 додатковий множник, а сюди ми говорили додатковий множник 3. Потім на додатковий множник множили чисельник знаменник кожного дробу і отримали вже дроби з однаковими знаменниками і могли додавати чи віднімати. Це я вам нагадала, як робить зараз. Дивіться, у нас є дві дроби. І ми говоримо, давайте з'ясуємо спільний знаменник. Що я беру? Я беру перший знаменник 8 АБ, виписую його. І домножаю на множники, яких не вистачає, щоб було так, як в другому знаменнику. Зверніть увагу, тут уже знаменники розложені на множники. В другому вже множники в знаменниках, а от третє, четверте і так далі, там ще потрібно розкладати на множники, або тоді будуть, ну, я вам поясню чуть-чуть пізніше. Так. І так, дивимося. У нас у першому знаменнику 8, у другому 2. Ну, двійка ж присутня, 8 вже це 4 на 2, значить тут є двійка. Далі, в першому знаменнику А у першій степені, а у другому знаменнику А в третій степені. Тому потрібно домножити на А в другій степені, щоб отримати спільний знаменник. І так, спільний знаменник у нас 8 А в третій степені Б. Він ділиться на кожен з даних знаменників і таким чином з'ясовується додатковий множник. Як ділиться? Дивіться, показую. 8а в третій Б, тобто спільний знаменник, ділимо на знаменник першого дробу. Це записувати далі буде не потрібно, просто я вам пояснюю, що ми робимо. Ми скорочуємо, згадуємо наше скорочення. Да? І з'ясовується, що додатковий множник до першого дробу – це а в другій степені. Далі. Додатковий множник до другого дробу. Теж беремо спільний знаменник, тобто час я пишу а в другій степені. Це додатковий множник 1 до першого дробу. Далі, точно так же спільний знаменник 8а в третій степені b ділимо на другий знаменник на 2а в третій степені.
Знову ж таки, що у нас скорочується? 8 і 2, тут 1, тут 4. А в третій скорочується і залишається 4b. І це наш додатковий множник до другого дробу. Коли ви з'ясували додаткові множники, ми множимо на кожен додатковий множник кожен дріб. Перший дріб множимо на а в другій степені, 1 на а в другій степені, а в другій степені, 8аб, це у нас буде, можна не заморачуватися, зразу писати 8а в третій b. Тобто, якщо множимо, буде 8а в третій b. Тобто, спільний знаменник. І другий дріб множимо на 4b. 4b в чисельнику і знаменник 8а в третій b. Таким чином ми звели наші дроби до спільного знаменника. Давайте тут я напишу, що це спільний знаменник. І ви собі запишіть, будь ласка, в зошит те, що я вам сказала. Це перше. Перше спільний знаменник знаходиться. Друге знаходяться додаткові множники. А третє зводимо до спільного знаменника дві дроби. Ще раз, і спільний знаменник надалі окремо перший пункт не виписується, коли ви вже навчитесь це робити. Другий пункт окремо не виписується, це я вам пояснювала. А третя, тобто ви одразу пишете спільний знаменник, додаткові множники і зводите до спільного знаменника. Так, забираю це, прибираю. І, як я вам казала, ще я поясню вам восьмий пункт. І так, восьмий пункт, зверніть увагу. Давайте я, мабуть, запишу восьмий пункт номер 42. І так, 7а поділити на b мінус 3, дріб перший, і другий С поділити на 9 мінус b квадрат. І так, щоб звести до однакових знаменників, тобто до спільного знаменника, іншими словами, потрібно, щоб знаменники були розкладені на множники. B мінус 3 на множники розкласти не можна, тому ми цей знаменник сприймаємо як єдиний вираз такий. Це я дужку поставила, щоб вам було зрозуміло. B мінус 3. А другий знаменник за формулою скороченого множення можна записати 3 мінус b І 3 плюс b. Так, і це у нас з вами ми розклали знаменники на множники. Далі дивимося уважно. Порівнюємо перший знаменник, знаменник першого дробу і знаменник другого дробу. Так, і ми з вами дивимося. В чому різниця? B мінус 3, а тут 3 мінус b. Що це означає? Що у нас ще немає додаткового множника, тому що однакові потрібно ще зробити. Що тоді ми робимо? Ми ще говоримо, що потрібно змінити знак перед дробом. Тобто, дивіться, що потрібно зробити. Потрібно оцей дріб записати так: мінус, поставити С, а тут у нас буде b квадрат мінус 9. І тоді ми можемо змінити, ну, я щоб не писати зайвий раз, написати b мінус 3. Вот. Далі що ми робимо? Додатковий множник уже з'ясовано. Я з цього боку напишу 3 плюс b, да, сюди у нас, оскільки спільний знаменник b мінус 3 і b плюс 3. А тут у нас, отут у нас, тут напишу з цього боку, 1, тут всі множники є. Тому перший дріб множимо, тобто 7а чисельник множимо на 3 плюс b, а знаменник у нас буде b мінус 3 теж на 3 плюс b. Або на b плюс 3, від зміни місцями доданків сума не змінюється. І далі множимо, розкриваємо дужки. Отримаємо 21, ось, 21а додати 7аб. В знаменнику буде у нас b квадрат мінус 9. Так, перший дріб звели до знаменника b квадрат мінус 9. І другий у нас вже є. Тобто другий дріб ми змінили лише знак, щоб отримати спільний знаменник. Тобто, ну, я не знаю, можна окремо виписати, а можна ось, бачите, я так написала. І так, ми звели дроби до спільного знаменника.
Так, і підсумок такий. Щоб звести дроби до спільного знаменника або щоб подати дроби у вигляді з однаковими знаменниками, потрібно, щоб знаменник кожного дробу був записаний у вигляді множників. Якщо цього немає, то розкласти кожен знаменник на множник. Потім, друге, з'ясувати спільний знаменник. Третє, записати додаткові множники до кожного дробу. І четверте, помножити кожен дріб на відповідний додатковий множник. Так, зараз переходимо до практичної частини.